Наказую нагородити пам'ятним нагрудним знаком 19-та ракетна бригада "Свята Варвара" посмертно.
5 років ми з ним разом вчились. Ми були з однієї групи, з одного курсу. Стати військовим – це була його мрія, звичайно. Він цим жив, вогник в його серці горів до захисту батьківщини. Це його була ціль, це його була мета, це його була мрія.
Сьогодні ми прощаємося з нашим бойовим побратимом Юрієм Володимировичем, який загинув 5 березня 2024 року, захищаючи нашу країну. Юрій ще був досить молодим юним бійцем, захисником України. Йому лише виповнилось 25 років. Життя лише починалося. У нього залишилася молода, красива дружина і двоє маленьких діток – хлопчик та дівчинка. Проходив службу Юрій з 2016 року, він закінчив військовий навчальний заклад. З 2021 року він проходив службу у лавах нашої військової частини. Він долучався до захисту України на різних напрямках і в основному в нашому напрямку, саме ракетних військ, захищаючи. Але це могло бути і на східному, і на південному, і на північному, тобто підрозділи бригади виконують завдання на всій лінії бойових дій.